Національна спілка журналістів України зазнає реформування. Медіафахівці взялися за удосконалення законодавчої бази, журналістську освіту та налагодження діалогу з аудиторією. Нагадаю, у квітні минулого року організацію очолив новий керівний склад. Відтак його представники прагнуть оновити спілку та зробити її роботу ефективнішою для вітчизняних ЗМІ. Для обговорення злободенних проблем та пріоритетів розвитку журналістики у Черкаси завітав головний медійник країни Олег Наливайко. Подробиці вже знають наші кореспонденти.
Акули диктофонів та мікрофонів зібралися на черговий пленум. Проте цього разу засідання черкаських медійників нетрадиційне. До Черкас завітав очільник спілки. Олег Наливайко прозвітував про виконану роботу.
В листопаді місяці цього року конференція Європейської федерації журналістів пройде у Києві. Це вперше на території Східної Європи. Вважаю, що це оцінка тої роботи, яку веде міжнародно наша спілка.
Цьогоріч медіаюристи візьмуться і за закони, змінять вимоги і до прес-карти, а ще відстежуватимуть шлях газет від друкарень до читачів.
Дійсно, повиділяли землі, навіть кіоски якісь поставили, але в більшості там шаурма, там, значить, цигарки, там що завгодно є, тільки не преса. Хоча це під цей закон.
Будуть зміни і в університетській освіті. Журналістику прирівняють до творчої спеціальності. Керманич спілки пояснює, у групах буде по чотири-шість осіб, а пари перетворять на майстер-класи та тренінги. А все від того, що прірва між теорією та практикою завелика. вісімдесят відсотків випускників журналістів не йдуть працювати за спеціальністю.
Дає право деканам і ректорам запрошувати саме діючих журналістів. І що тут дуже важливо, ті журналісти, які там заслужені журналісти, чи якісь мають інші там вагомі професійні відзнаки, то керівники факультетів мають право прийняти їх без науково-педагогічного стажу і без наукового ступеня на посаду асистента і доцента.
А тим часом проблеми та пріоритети медіагалузі пан Наливайко вже озвучив на зустрічі з прем'єр-міністром Миколою Азаровим. Світлана Литвак, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.